Нова поставочка, це у нас новинка, такі килимки для ванної кімнати від бренду Gozze. Супер преміум якість. І тут у нього розмір цього килимка 70 на 120. Класний такий килимок, він досить зверху класний такий плотний, гарна якість, внизу спеціально воно прорезинений великий килимок. Значить, у нас в лоті будуть великі килимки і будуть ось такі під умивальник або унітаз. Такі килимки у двох кольорах також. Салатовий, розмір його 50 на 45. Салатовий і ось такий голубенький. Значить, так, ціна у нас ціна 297 гривень за одну штучку. В лоті буде 12 штук, 4 килимки і 8 таких підставочок. Є всього два лоти, ціна лоту 3565. В одному лоті у нас буде ось таких бірюзових килимків 3 і салатовий 1. В іншому лоті буде два таких і два салатових. Ну, на вибір можна вибирати, який ви хочете лот. І до цих килимків є підставочки. Значить, в кожному лоті буде дві голубі підставочки і 6. Раз, два, три, чотири, п'ять, так. І 6 таких салатових. Значить, всього в лоті 12 штук, 4 килимки, 12 таких маленьких килимків. Лотів є всього 2, 3565. Замовляйте наших менеджерів.